Я вже понад 20 років приїжджаю в Україну і завжди підтримував її.
I have been coming to Ukraine for more than 20 years and been a supporter. And we realised after, particularly after the war started, that you needed equipment which would be help for protecting property and people.
Особливо після початку війни ми усвідомили, що вам потрібне обладнання, яке могло б краще допомагати у захисті майна та людей. Продумавши варіанти взаємодії, ми зійшлися на найкращому – це заміна пожежного та рятувального обладнання.
The best that we could think of was a replacement for fire equipment and safety equipment. And thanks to Action Beyond Words, who you'll hear from later, and the fire service of Norfolk, we've managed to have support to buy this engine, which although it is not new, it has done very few kilometres and it is in really excellent condition, and it is everything that you should need.
Тож завдяки організації Action Beyond Words, про яку ви ще почуєте, та пожежній службі Норфолка, нам вдалося зібрати підтримку для придбання цієї пожежної машини. Хоча вона не нова, вона проїхала зовсім небагато і перебуває в справді чудовому стані.
And it is our immense, great pleasure to donate it not only to the fire service, but to the people of Ukraine, who we are all very supportive of.
Авто оснащене всім необхідним, і для нас велика честь подарувати його не лише пожежній службі, а й народу України, який ми всі щиро підтримуємо. І наостанок скажу:
And I will end by just saying,
Слава Україні!
Допомога громаді, в другу чергу допомога нашій службі, незважаючи на те, що у нас постійно оновлюється парк техніки, але в нас ще є багато над чим працювати, багато треба що поновлювати. І це не просто одна із одиниць техніки, це є врятовані життя, врятоване майно наших громадян. І ми дійсно від щирого серця вдячні вам.
Вітаю, друзі! Наша чудова взаємодія продовжується з нашими партнерами. На сьогодні це наші друзі з Великої Британії, також Ротарі-клуб «Ужгород», ротарійці в Англії і також ще деякі організації, які доєдналися до чудового такого потрібного гуманітарного проекту, гуманітарного вантажу у вигляді цих прекрасних, чудових двох автівок. Одна з них подорожуватиме до Одеси, а одна залишається в нас в Закарпатській області для нашої громади, гірської громади у Хустському районі Пилипець. Отже, дякуємо нашим партнерам, постійним партнерам. Це не перша їхня автівка, не перша допомога. І Норфолк, і всі інші організації, які наші друзі, Брайан, всі, хто зараз долучились, відчувають потребу України сьогодні в таких машинах. І хочемо їм подякувати сильно за їхню таку допомогу. Адже сьогодні кожного дня наші міста потерпають від обстрілів, дронів, від пожеж в результаті обстрілів. Це і багатоповерхівки, і приватні оселі, страждає інфраструктура. Сьогодні кожного дня незупинно руйнуються міста України і громади в Україні. Тому ще раз хочемо подякувати. Такі проекти мають на меті підтримати наші Державні служби надзвичайних ситуацій. І скільки техніки такої нам надають наші партнери, це можливість безкоштовно отримати. Але ці машини несуть під час бойових завдань і пошкодження. Тому це заміна тих одиниць, які пошкоджені, і, звісно, треба такої техніки, як правило, нам більше і більше. Те, що оновлюється парк в Закарпатській області таких машин, ми вже багатьом громадам їх презентували з різних країн, Норвегії, Нідерландів, Німеччини і так далі. Ви знаєте, ми вже висвітлювали в своїх сюжетах дані подарунки. Громади в Закарпатті також стають міцніші, але найбільший акцент сьогодні і найбільша увага, звісно, це південно-східні наші області, які потерпають від ворожих обстрілів щодня. Отже, взаємодія – це потужна сила, взаємодії все можливо. І у нас найближчими тижнями відбудеться вже черговий третій міжнародний конгрес взаємодії, на якому будуть присутні знов таки ж наші партнери, і учасниками якого будуть як народні депутати, так і урядовці, керівництво країни з різних міністерств. На цьому майданчику якраз і проходять такі зустрічі, партнерство, єднання заради спільної перемоги. І корисними бути один одному кожна організація може і можливості має під час проведення даного конгресу міжнародного познайомитися з тими чи іншими партнерами, протягнути руку допомоги, познайомитись, працювати на рівні громад, на рівні адміністративних своїх можливостей, підтримання війська, підтримання наших бригад, батальйонів. Усе це в такій спільній, великій, дружній родині, як взаємодія, відбувається щодня. Взаємодія – все можливо. Дякуємо вам, дякуємо нашим партнерам. Слава Україні! Україна обов'язково переможе!
It's an absolute pleasure to be back in Ukraine, especially under such phenomenal circumstances.
Для мене велика честь знову бути в Україні, особливо за таких надзвичайних обставин. Як один із засновників організації Actions Beyond Words, я щиро радий бути тут і брати участь у цій передачі.
As one of the founders of Actions Beyond Words, it is my pleasure to be here, to be part of this handoff. We know that this is going to help save lives.
Ми знаємо, що це допоможе врятувати життя.
From an international perspective, I can tell you that some of the media interest in Ukraine has died down.
З міжнародної точки зору, я можу сказати, що інтерес медіа до України дещо зменшився. І саме такі проекти, як цей, допомагають зберігати увагу суспільства, тримають Україну в центрі світового інтересу та нагадують людям, наскільки важливо підтримувати вас у цій боротьбі.
And it's projects like this that keep it in the public interest, keep it in the public eye, and make sure that people know how important it is to support Ukraine in this endeavor.
Ви вже чули, це міжнародна ініціатива.
You've already heard it's an international program.
Є люди у Сполучених Штатах, у Норвегії, в Японії, і вони підтримують вас щодня.
There are people in the States, there are people in Norway, there are people in Japan who are supporting you every single day.
Лише 2 тижні тому біля нашого місцевого супермаркету стояла команда з 20 осіб із скриньками для збору пожертв.
Only 2 weeks ago, an entire team of outside our local supermarket shaking buckets.
І повірте, туди клали не тільки дрібні монети.
And let me assure you, it wasn't just coins that were put in those buckets. It was note after note in £10 and £20, because we believe in Ukraine.
Люди давали купюри по 10, по 20 фунтів, бо ми віримо в Україну. Те, що відбувається, несправедливо, і ми зробимо все можливе, щоб допомогти вам пройти через це, аж до самої перемоги.
This is not right, and we're going to help you get through this, the very bitter end.
Добрий день.
Щиро дякуємо за те, що прийняли нас у прекрасному Ужгороді.
So thank you for welcoming us here to beautiful Uzhhorod, and thank you for your hospitality and very grand and very warm welcome that you've given us.
Ми вдячні вам за гостинність і надзвичайно теплий, щирий прийом, який ви нам влаштували. Ми дуже старалися, щоб забезпечити ці пожежні машини не лише для пожежників у Норфолку, Велика Британія.
We have worked very hard to secure these fire cars,
Ми отримали допомогу від багатьох благодійних організацій, які підтримали нас, надали ресурси та кошти, щоб ми могли придбати ці чудові транспортні засоби.
just serving firefighters in Norfolk in the UK. We've had help from many charities who have supported us, given us the resources, the money to buy these fantastic vehicles.
Ці дві машини щойно завершили свій службовий термін у пожежно-рятувальній службі Великої Британії, але це зовсім не означає, що вони в поганому стані.
These two vehicles are now at the end of their serviceable life with UK Fire and Rescue, but that doesn't mean that they're in bad condition. These vehicles are in fantastic condition and maintained regardless of cost, right the way through their lives.
Навпаки, вони в чудовому стані. Впродовж усього часу авто обслуговувалися без жодної економії на витратах.
And so we have purchased these appliances through Angloco and set about bringing them here today.
Ми придбали ці машини через компанію Англоко і привезли їх сюди сьогодні. Цей проект – прояв солідарності з Україною.
The project is about standing with Ukraine.
Це про взаємодію і підтримку наших українських братів-пожежників.
It's about standing with our Ukrainian brothers, our Ukrainian firefighters.
Ми розуміємо, через що проходить ваша країна, і ми хочемо допомогти.
We understand what your country is going through. We want to help. We understand that Ukrainian firefighters don't have the resources to be able to do their jobs effectively, and we wanted to help.
Знаємо, що українські рятувальники не завжди мають необхідні ресурси, щоб ефективно виконувати свою роботу, і ми хотіли щось з цим зробити.
We wanted to do something about that. So coming together with Actions Beyond Words, with Rotarians who are all over the world, our local Rotarian club in Diss, in Norfolk, come together.
Тож ми об'єднали зусилля з Actions Beyond Words, з ротарі-клубами по всьому світу, а особливо з нашим місцевим клубом у місті Діс, Норфолк, Англія.
Actions Beyond Words have resources
Actions Beyond Words має донорів і ресурси по всьому світу – в Японії, Норвегії, Америці.
funders all over the world, whether in Japan, whether in Norway, in America. So we've got a real international feel to this, to our gift here in.
Тож ця допомога для України має справжній міжнародний характер. Ці пожежні машини досі у відмінному стані.
These trucks are still in excellent condition.
Вони прослужать ще багато років і будуть корисними.
They'll go on for many years to come. They'll give great service.
Ми хочемо, щоб вони виконували своє призначення, гасили пожежі, рятували життя і допомагали нашим українським братам виконувати свою справу, ту, яку вони люблять, до якої підготовлені і яку вони щиро прагнуть робити.
And we want them to do what they were designed to do, which is go out and fight fires, save lives, and keep our Ukrainian brothers doing the jobs that they so want to do, to the jobs that they've been trained to do and they love doing.
Okay. Thank you. Fantastic, everything you've done for us. Thank you.
Не забуває про громади, про прості, про сільські громади, високогірні, за комунікацію його з вами і за хороший результат. Михайло Михайлович, дуже вам файно дякую. Це такий невеличкий десь там получиться.
Я лише просто повторюся, тут сьогодні вже багато всі сказали, хлопці, це якраз спільна робота через те, що ви знаєте, хлопці, через те, що кожен з кожним спілкується і потреби задовольняються. Така взаємодія, така колаборація всіх для всього. Я дуже дякую і вам, і хлопцям, і всім, хто працює на цих машинах.